Невдача. А тепер, хлопці, інше завдання, почав Марко, коли нові козаки всілися на поперечини. Чорторий поводився так, ніби все життя мав справу з підводними човнами. Видно, добряче подумав, що й до чого. Зараз ми станемо важчі і поплаваємо трохи, продовжив Чорторий. Він відвів човна на глибшу воду і гукнув глядачам. Хлопці, несіть каміння. Зацікавлені глядачі охоче взялися до роботи. Чорторий приймав мішки з рінню і кидав їх у сіті по обидва боки човна. При цьому він уважно стежив, аби човен не перехилявся на бік. А коли його верх майже зрівнявся з водою, Чорторий забрався в човна і зачинив за собою ляду. «Агов!» – почувся зсередини його голос. «Видно нас чи ні?» «Та від вас лиш пляма чорніє», – у захваті вигукнув Родько Беззубий. «Тепер ніякий татарюка не здогадається, що це ви, а не якась підводна брила чи корч. Так що можете пливти куди хочете». «І попливемо», – відказав Чорторий. «Ей, хлопці, нумо на весла!» Човен гойднувся, тоді смикнувся вперед і зупинився. За хвилю смикнувся назад і знову зупинився. «Що з вами?» – гукнув Родько. Проте підводним веслярам було не до відповіді. Добре гребти на звичайному човні. Гребнув, підняв весла над водою, знову гребнув. А тут скрізь вода, що спереду, що ззаду, що вгорі, що знизу. Здається, ми не туди втрапили, почувся голос Хвеська Калюжі. Втрапили чи не втрапили, а гребти треба, відказав йому Чорторий. Ніхто з вас сюди за хвоста не тяг, самі напросилися. Щось воно ні туди, ні сюди, сказав один. У човні замовкли. Ага, зрозумів, нарешті подав голос Чорторий. Здається, посилати весла вперед треба вузьким кінцем лопаті, а загрібати широким. Ну, спробували. Еге ж, спробуєш, коли не видно, де тут який кінець. Врешті підводні веслярі розібралися, що й до чого, бо наразі козаки побачили, як човен рушив вперед. Проте радіти було зарано. Здається, щось ніби крапле, зненацька пролунав стривожений голос Гавра Колотого з носа човна. Ага, і тут, обізвався з корми інший голос. І був він схожий на голос Панька Рака. Слухайте, а ми часом не тонемо? Та ти що? Вжахнувся третій голос. І Васик ладен був присягтися, що голос той належав Хвеськові Калюжі. Це не страшно, пролунав заспокійливий голос Чортория. Дерево сухе, от і протікає трохи. А коли намокне та розбухне, буде все гаразд. І на біса я сюди поліз, заремствував Колотий.
Незабаром човен вгатився в щось з такою силою, що веслярі ледь не злетіли з лавиць. Здається, носа роз'юшив, тихо поскаржився Калюжа. Зате тепер ясно, що ми не посеред Дніпра, заспокоїв його Чорторий. Нумо, хлопці, гребемо назад. Гет, зітхнув рак, і воно мені треба. Телесик не був впевнений, чи гребли цього разу лежні, чи замість них працював лише Чорторий. Усе ж він відчув, що човен помалу подається назад. А тепер налягай на весла, наказав Чорторий. І куди? Похмурим голосом поцікавився Панько. Мо на той світ? Еге ж, підхопив хвасько Калюжа, тут так видно, як у льосі поночі. Ні, хлопці, ви собі як хочете, але я не згоден. Я хочу вилізти звідси. Як це зробити, Марку? Чорторий, схоже, вирішив, що на перший раз досить. Відрізуйте жили, звелів він. Там з лівого і правого боку намацали? Та ніби ще ні, відказав Панько. Ага, ось воно, а чим відрізати? А в тебе що, свого ножа немає? Ущипливо поцікавився Чорторий. Ой, я й забув. Він не договорив, бо якась невідома сила жбурнула човен набік, і веслярі попадали одне на одного. Ей, хто там? Заволав Панько. Забери свої копита з мого вуха. Хлопці, та що ж воно таке? Пронизливо веркнув Панько Рак. Це ж нас, ще живих, наче в могилу закопали. Рятуйте, зненацька заволав дурним голосом Калюжа. Хтось скочив і тім'ям вгатився в поверхню, хтось кинувся набік і придушив собою Телесика. Під ним хлюпнула вода, і її було чимало. Та замовкніть, бісові діти, люто гарикнув Чорторий. Проте його не слухали. Стогін і волання лежнів наповнили човен. Навіть Івасик відчув, що у тій темряві жах огортає і його. Йому теж захотілося кудись прориватися, щось кричати. Здається, він навіть писнув кілька разів, проте за загальним ревиськом його ніхто не почув. Нараз пролунав дужий удар, ляда зірвалася з защіпок і в човен ринула вода. На мить Івасикові здалося, ніби він знову опинився на порогах. Такий гамір здійнявся довкола. І лише коли голова його опинилася над лядою, він збагнув, що човен лежить боком в очеретах, а на березі несамовито горланять, регочуть і ридма riдають сотні козаків. Виявляється, коли веслярі в темряві водили веслами туди-сюди, човен утратив напрямок і замість того, аби пливти на середину Дніпра, подався попід берегом в очерети, перевернувся за кілька кроків від них, і козаки чули всі волання і крики, що долітали зсередини. Хай йому цей та той, з пересердя мовив рак і подався до берега. На галерах спокійніше почувався. З десяток глядачів кинулися в воду, аби допомогти Чорториєві. Але попри всі їхні намагання поставити човна належним чином, той увесь час падав на бік, мов підстрелений птах.
Тут до нього щось прив'язане, нараз вигукнув один з рятувальників. О, та це ж каміння, яке ми носили. Чорторий ошелешено втупився в чарунковий мішок, той, що з лівого боку. У мішку було повно каміння. Чорторий гнівно зиркнув на трьох лежнів, що й досі не могли отямитись від пережитого, і сплюнув в їхній бік. Навіть жилку не можуть перерізати по-людськи, кинув вік. Він. А як саме? Запитав один з козаків. Одночасно. А тож одну жилку таки відрізали, а другу не встигли. І каміння з того боку так рвонуло човна, що він ледь не перекинувся. З допомогою глядачів Чорторий відтяг човна за очерети, де йому ніхто не заважав. Там вони з Івасиком усілися біля ляди і почали обмінюватися думками про щойно пережите. Як воно тобі у нашому підводному човні? Запитав Івасик. Та для першого разу ніби й непогано, відказав Чорторий. Хоча, зізнаюся, я потерпав, чи витримають рукави. А я з самого початку знав, що витримають, сказав Івасик. Чорторий здивовано глянув на хлопця. Це ж чому? Бо їх робив ти. Е, отчепись, відмахнувся Чорторий, хоча й видно було, що Івасикові слова його таки втішили. А взагалі, друже, я вважаю, що наш човен таки може плавати під водою. От тільки погано, що він ледь не перекинувся, зітхнув Івасик. Таки погано, згодився Чорторий. І не завадило б зробити якось так, щоб видно було, куди ми пливемо. Я теж так гадаю, зненацька почулося з берега. Івасик озирнувся. На березі сиділи Швайка з Саньком. З їхніх спин посміхався Демко Манюня. Нас до своєї компанії приймете? Поцікавився Швайка.